Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами самими крутими книжками, які я прочитала за останній період. Їх буде 4 штуки, але вони будуть неймовірні. Це, знаєте, таке от враження, як ви дивитесь якийсь серіал, ви підсіли на нього і вже до ранку ви не спите, бо не можете представити, чим він закінчиться. Оце саме ця категорія книжок. Тому залишайтеся зі мною, я впевнена, що вони підійдуть як новичкам в читанні, хто тільки розпочинає свій шлях, так і досвідченим. Поїхали! Перша книжка називається «Рецепти ідеальної дружини» Карма Браун, і виглядає вона саме ось так. Розповідається про долю двох жінок. Одна жила ще в 1950 році, одна сучасна жінка в нашому часі, скажімо так. Вони з чоловіком, сучасна жінка, продають квартири свої в Нью-Йорку і переїжджають до сусіднього містечка в маленький будиночок, тому що чоловік хоче вже сім'ю, дітей, а вона така, знаєте, сучасна журналістка, яка прагне збудувати собі кар'єру, але чоловік її не зовсім в цьому розуміє. Саме в цій книжці піднімається дуже багато тем з приводу феміністок. Ми починаємо деталі більше розуміти, про що це. Розповідається історія життя жінки в 1950 році, коли у жінки не було взагалі ніяких прав, а жінки повинні були бути тільки на кухні, тільки дивитися за будинком і прибирати його, дивитися за чоловіком. Навіть якщо чоловік зраджує, жінка не мала права голосу сказати щось, суперечити йому. Жінка була таким, знаєте, типу інкубатором, хто вирощує дітей, хто їх <laughs> потім ставить на ноги, а чоловік при цьому при всьому такий класний, і ти, якщо ростиш дитину без чоловіка, це вважалося тоді дуже зазорним, і взагалі казали тоді на тебе, що ти жінка легкої поведінки. І розповідається дуже багато того, як тоді жінки виживали, як вони залишалися без дітей, скажімо так, ручними способами, і як вони розправлялися зі своїми чоловіками, які знущалися над ними, які їх били. І при тому при всьому вони не могли нічого сказати, вони не могли піти з сім'ї, вони не могли звертатися у різні служби, як це можна вже зробити зараз. І ось ця сучасна сім'я сьогодення, вони купують саме цей будинок, де жила ця жінка.
І дві господині немов конектяться одна до одної. Одна із сучасності з схожими дуже проблемами, і одна з минулого з тими самими проблемами. І вони потім показують, як ці дві долі переплітаються, і потім хто які робить висновки, і як все закінчується, розв'язується цей вузол чи не розв'язується. Дуже круто розповідається в цій книжці. Читається дуже легко, але такі, знаєте, дуже глибокі теми. Тому дуже раджу вам прочитати цю книжку. Друга книжка, яка мене дуже вразила і від якої я не могла відірватися, називається «Зникнення аптекарки Сара Беннер». Подивіться, по-перше, дизайн, це щось неймовірне, якась така магічна книжка. Розповідається про долю аптекарки, яка займалася цією справою, яка передалася їй від матері. Мама її завжди допомагала людям, вона ніколи не робила ніяких пакостей, знаєте. А саме її дочка прийшла до того, що вона почала продавати ліки, які вбивають людей, але вбивають саме чоловіків. До неї заходили до аптеки завжди жінки, які не знали і не бачили іншого виходу. Чи їм зраджував чоловік, чи якось чоловік не хотів дітей, а вона хотіла дітей, і вони не могли розвестися, і в неї був тільки один шанс на це – це вбити чоловіка і потім отримати те, що вона хоче. Ця аптекарка, вона допомагала саме жінкам, тому що вважала, що жінки страждають більше за все, і в ті часи більше поваги був такий патріархат, знаєте, на жінок, навіть якщо їх там били, лупцювали, ніхто не звертав уваги, і все якось це поліція списувала на нуль. І жінки мали якось виживати в ці складні часи, і таким чином зверталися до цієї жінки. Чому вона саме робила такі пакості, хоча її мама була абсолютно кришталево чистою людиною, яка навпаки дуже допомагала людям? Тому що один раз, дуже закохавшись, вона не знала, що її коханий має іншу. І він, взнавши, що вона вагітна, сказав, що в нього є сестра, в якої не розпочинаються місячні, і йому потрібні якісь ліки, які спровокують до, скажімо так, цього процесу. Вона тоді, не замислюючись, думала, що вона допомагає його сестрі, а насправді він підмішав ці ліки саме їй, коли вона була вагітна, і в неї трапився викидень. Після цього в неї не склалося її особисте життя, вона дуже страждала, вона його дуже кохала, вона розуміла, що в неї ніколи більше не буде дітей. І до самої старості вона допомагала таким жінкам, як вона сама, виходити з цієї і інших ситуацій іншими способами, скажімо так. І потім, наприкінці свого життя, вона зустріла дівчинку, яка була чимось дуже нагадувала її, саме її, коли вона працювала з мамою. І вона відкриває першій людині душу і розповідає, що з нею трапилось. Книжка нереально просто затягує всій сюжет. Ти не знаєш, виживе вона чи не виживе, що буде далі. Не можеш відірватися просто від кожної сторінки. Написана дуже класно, дуже рекомендую вам її прочитати. Наступна книжка – це Тес Геррітсен «Убивчий холод». Знаєте, я давно не читала такої крутої, дійсно дуже виваженої, дуже продуманої книжки, в якій пересікається дуже багато чого. По-перше, релігія. Там розповідається про секту, в яку забирали молоденьких дівчат, де робили якісь незрозумілі гареми. Якщо народжувався хлопчик, то його випроваджували з дому. А як оці, знаєте, і ви, напевно, були у вашому житті такі ситуації, коли ви бачили подібні секти, як вони будують там прям такі містечка, вони живуть всі разом, вони якось там одружуються між собою. І от їх пастор був якоюсь людиною над Богом, вони хотіли всі, щоб їх дочки були з цим пастором, а він був багатожонець, <laughs> тобто в нього було багато жінок. І в один прекрасний день, дуже випадково, компанія патологоанатів і їх друзів потрапляють в це містечко, в якому розуміють, що нема не душі, а там такі сніги повипадали, такі зарості, що це місце взагалі не знайти. Вони розуміють, що щось відбувається не так, але їм потрібно вижити, і вони знаходять якусь їжу в квартирах, і вони зрозуміли, що в цих будиночках люди просто якось дуже всі моментально зникли. Тобто стояла їжа на столі, були відкриті вікна, а людей немає, позамерзали тваринки, які в них там були. Тобто дуже було таких багато дивних ситуацій, які їх до чогось спонукали. Але кожен раз, коли вони намагалися вибратися з цього містечка, вони не могли це ніяк зробити, що б вони не робили, куди б вони не йшли. І потім у їхнього друга по дуже великій помилці трапляється так, що він не може йти. Не буду вам розкривати всі <laughs> таємниці, щоб було цікаво. І вони із-за нього повертаються знову в це містечко. Потім Підключається команда розшуку їх, і там така драма, там такий трилер, що я, чесно кажучи, взагалі не чекала такого. Я не думала, що досі хтось так може класно писати книжки і просто все перевернути з ніг на голову. Закінчується просто настільки нереально. Я до самого кінця чекала інше завершення. І прям до останньої сторінки я така: ні, ні, там ще повинна бути одна сторінка, щоб завершити так, як я хочу. І завершилось взагалі вау. Я була в шоці і просто, чесно кажучи, одна із самих крутих книжок, яку я читала за останній час. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І прошу вас, поділіться в коментах своїми рекомендаціями книжок, тому що я насправді дуже-дуже багато читаю, і мені ваші рекомендації будуть дуже до нагоди. Остання, але я скажу, що, напевно, це моя фаворитка. <laughs> Моя фаворитка. Виглядає вона ось так, називається Колін Рубер «Спогади про нього». Всі книжки, як ви бачите, дуже товсті, але вони <laughs> того стоять, реально. А ця книжка про те, що жінка, молода жінка, дівчина опинилася за ґратами і взагалі не розповідається, як вона там опинилася. Вона пише листи своєму колишньому хлопцю. Знаєте, такі листи сповідь. Тобто вона йому розповідає, що з нею трапилось кожен день, що вона відчувала, що вона б хотіла зробити. І крок за кроком вона починає розповідати, що трапилось. Ну, перш за все, вона просиділа у в'язниці 5 років за вбивство свого коханого. І розповідається, знаєте, так, з двох сторін. Перша сторона – це друзі і родичі коханого, які кажуть, що вона його просто кинула посеред дороги, він виповз сам з машини, проповз ще там декілька годин по трасі, вмирав в муках, а вона його кинула. І ти вже її так сильно ненавидиш, ти думаєш, як такі люди взагалі можуть робити? Це ж не звірі, це люди роблять. І потім з іншої сторони показують її таку крихітну, тендітну, яка плаче за будь-якого приводу, яка дуже хоче спілкуватися з дочкою, якою вона була вагітна в той період часу, але вона про те не знала, вона вже дізналася про це в в'язниці. І показує, наскільки вона хоче зблизитися з дочкою, але не може цього зробити, тому що батьки колишнього не дають цього зробити, бо вони <laughs> бояться просто-напросто її, що вона може те щось заподіяти доньці.
І потім вона зустрічається з хлопцем, вийшовши з в'язниці, кохає його, не бачить вже свого життя без нього. І виявляється, що це найкращий друг її колишнього. Вони потім це, звісно, відкривають всі ці карти. Друг в шоці каже, я її просто ненавиджу за те, що вона вбила мого друга і що вона так зробила з дочкою. А ця дочка, а друга, вона цьому другу дуже як своя. Тобто він її виростив, він прям був їй як тато. І потім вони потроху-потроху починають один одного ще більше узнавати, що їм подобається, що не подобається. Але його батьки стають проти, тобто колишнього хлопця. Вони не дають дозволу зустрічатися з донькою, вони стають осторонь цього хлопця, її теперішнього, хоча він замінив батька дівчині. Вони не дозволяють йому з нею зустрічатися. І чим закінчується ця книжка, я вам казати не буду, бо я навіть плакала, коли її читала, я вам скажу чесно. Дуже задіваюча, дуже така, знаєте, на грані леза, наче і смієшся, і плачеш, і якісь змішані такі відчуття, але вся феєрія цієї книжки просто нереальна. Це були всі книжки на сьогодні, 4, але 4 дуже різні, 4 неймовірні перлини, я вважаю, які повинен прочитати кожен. Будь ласка, поділіться якимись своїми скарбами в читанні в коментарях. Мені буде дуже цікаво, тому що я багато читаю і хочу прямо, знаєте, щоб в мене були не тільки в одному жанрі якісь книжки, а в різних-різних. І не знаю, мені в ці погані новини якось вдається з книжкою трішки уйти в паралельний світ, якщо так можна, да, відключитися від цієї реальності, тому що, на жаль, зараз це дуже тяжко. У мене було все на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, тому що я реально з вами намагаюся ділитися усіми лайфхаками, усіми класними книжками, фільмами і всіми класними покупками. Тому залишайтеся зі мною. Цілую, люблю вас. До скорої зустрічі вже зовсім скоро.